По виразі мого обличчя можна подивитися вже, як та камера. Я тільки що побачив, як вона знімає. До речі, це Pro версія 2449. Відверто знімає катастрофічно погано. Але ми зараз подивимося, яка чіткість на яку роздільну здатність. Всі кажуть, тут крута світлочутливість і так далі. Мої очі зараз ясніше, ясніше бачать, як бачить дана камера. Я охреніваю, але зараз менше слів. Давайте по мінусах пройдемося. Два величезних мінуса. Це тільки і виключно 2,8 мм фокусна відстань об'єктива, що дорівнює 112 градусів куту огляду, що робить жахливу картинку. Раз. Два, тільки і виключно ледівська підсвітка, тобто інфрачервону вони забрали взагалі. Хтось не хоче, щоб вона світилася, хоче, щоб ви брали її за свого кута і за те, щоб вона інфрачервоно також гарно бачила, і своїми смарт-функціями вона там включала ледівську підсвітку. Зараз жесть. Ну, але ще плюс який? Плюс такий, що вона має вже нову прошивку, саму нову. Там дуже багато цікавого є, я в наступному відео покажу. І ми переходимо і дивимося, як вона показує. Так, давайте тільки не пишіть, що я бітрейду не підняв і так далі. Камера налаштована на постійний бітрейт 4096. Я вам більше скажу, щось я його крутив зад-вперед, там особо якоїсь різниці великої не було. Зараз реально, якщо взяти навіть якусь аймовку, бляха-муха, тут 5 десятитисячних люкса. Блін, я реально мушу ще вночі протестити, ну це якась херня. Береш аймову, бюджетний варіант, вона реально ясніша. Я в деяких своїх роликах показую камери, що вони реально ясніші, як є по факту на вулиці. Зараз реально, це є в нас яка 16 година, ну це реально ще світ, ще сніг, тут реально ясно. В телефоні реально набагато темніше. Давайте ми станемо і подивимося, дивіться, 10 метрів. І саме цікаво, що 10 метрів вже пливе. Подивіться, яке зображення на 10 метрах. Це проверсія, та ви гоните нахрен. Ну, я надіюся, що вона вночі щось там собі зробить. Ну, вдень це якийсь трендець. Ну, відверто, ну, відверто. Ну, дивіться, все, таблички в 15 метрів нема. Проверсія, камера, блін, за 5 тисяч гривень. І не говоріть, що я дахуа не обсираю. Подивіться, модель конкретно, я надіявся просто. У мене очікування були максимально. Ну, щоб та скотина хоч би 12-15 метрів бачила, було би, блін, файно. Ну, де, ну то все розмите. Що, йти на 20? Та який сенс? А нас люди хочуть, я хочу на 30 метрів піти і подивитися, як дана камера буде бачити на 30 метрів. Давайте я піду на 30 метрів, і ви подивитесь. От на 30 метрів. Так, це далеко, питань нема. Що ми побачимо? Силует. Це в білий день, люди! А що буде вночі? Фух.
Ха-ха-ха, йоли-пали, нахрен. Що то з тою камерою? Я так надіявся, що це буде така класна камера. Дивіться, я йду от 20 метрів, та то не видно, бляха, діда від баби хрен відрізниш. Блін. Жестяк, чесно, чесно, ужас. Хто спить, а хто тести робить. 12 ночі, я бляха-муха мушу ще вам оту камеру тестити. 2449 Pro серія проти, отам зверху стоїть 1043 від Hikvision. Максимально тупий тест, оскільки буде в нас зараз зима, досить ясно насправді сьогодні на вулиці. Можна навіть підсвіток ніяких не включати. Сніг білий лежить, бляха-муха, хріново, звичайно, ну або буду чекати, коли сніг зійде, <laughs> і вам покажу, але то другим разом. Зараз мушу показати. Давайте для експерименту. У нас зараз 10:43, включена LED-підсвітка. Ну, так вона показує. Ну, блін, що хотіти. 10:43, зрозуміло, видно. Але білий сніг, ну, блін, понятно, що він не може бути коричневий. Ну, але тим не менше. От таке зображення вночі з підсвіткою. Давайте ми його тут попробуємо зараз виключити. І взагалі я скажу, о, зараз почне шарашити, може охорона. Зараз її виключимо, але не. Так, давайте ми виключимо повністю світло і подивимося. Повністю повна темрява, насправді, я отак показую, із-за того, що ясно. Але давайте ми зараз зайдемо. Зараз включилася інфрачервона підсвітка і заходимо ми на 2449 Pro версію. Pro версія 2449 з ледівською підсвіткою. Зараз підсвітка не включена взагалі, просто темна камера. І давайте ми попробуємо щось зближити. Ну, понятно. Плюс-мінус та сама історія, ну, я би не сказав плюс-мінус те саме, нехай буде. Бачимо, що ми маємо значно кращий кут, але реально треба буде, щоб не було снігу, не було так ясно, і я, напевно, реально ще перероблю той тест, бо мені воно щось не підходить. І давайте я зараз включу вам ще нічну підсвітку і покажу, як з підсвіткою буде. Так і знав, що ми толком нічого не доб'ємося, бо все рівно у нас все видно. Але давайте я, знаєте, що зроблю? Давайте я зараз стану. Це в нас, бачите, проходить повідомлення постійно з камери від Hikvision. Я там, до речі, виключив також підсвітку, щоб вона не підсвічувала її. Але давайте ми зараз повернемо ще на цей. Повернемо її на поле і подивимося, як там взагалі, що там робиться. Ну, шарашить воно так нормально, якщо чесно. 4 діода. Давайте ми глянемо, що в нас тут робиться. Ну, блін, як вечір, понятно. Ну, дивіться, ну що, ну, <laughs> бляха, таке враження, що то четверта година вечора. Йолки-палки, ну що, чекаю, коли буде повна темрява, бо то ніфіга з того не вийде. В будь-якому випадку все видно ідеально, і це незалежно, яка камера. Загальна картинка в нас класна, але от що, ми зближаємо, ну це зрозуміло, що це буде зернистість, це всім це зрозуміло.